Чемпіонка Європи. Для Ірини Коляденко ці слова прозвучали уже вдруге. Українка здобула золото турніру у Загребі, а вперше найсильнішою на континенті борчиня стала 2 роки тому у Варшаві. Зважаючи на медалі чемпіонату світу і Олімпійських ігор, Коляденко є представницею еліти світової боротьби, але завжди пам'ятає своє коріння і свій шлях до тріумфу.
Незламний Ірпінь, місто Герой України, разом із нашими збройними силами вистояв і вигнав російських окупантів. Боротьба заради батьківщини й перемоги в основі спортивного характеру Ірини Коляденка, яка глибоко шанує рідне місто, його людей і справу свого життя.
Я витримала <laughs> це. Війна нас закалила, скажімо <laughs> так. І там, ну, на змаганнях це вже видається результат всіх подій, які у нас зараз в Україні.
Ірина Коляденко здобула олімпійську бронзу в Токіо, а цього квітня підтвердила свій європейський чемпіонський рівень.
Перший чемпіонат Європи мені набагато тяжче дався. Морально, більш щось більш тоді була напружена. І зараз також я їхала, ну, тому що конкурентки були досить сильні, і фінал у мене був досить такий напружений.
Але Ірина розуміла значення цієї перемоги, тому впоралась з емоціями, щоб майстерно довести свою силу.
Я себе мотивую тим, що я стою на цю сходинку п'єдесталу, грає гімн, я його співаю, я дивлюсь на наш прапор, коли він висить на найвищій сходинці, да, так скажемо, даєш позитивні емоції людям, які тут, які в Україні зараз знаходяться. Це мене мотивує і заряджає вигравати, перемагати в таких от тяжких сутичках, витримувати психологічно і морально і не здатись.
Не здавалась Коляденко і під час наступу ворога на Ірпінь. Ірина разом з рідними перебувала неподалік від міста. На виїзді наполягав її тренер, а поїхати довелось під загрозою дуже близької небезпеки.
Це все ближче і ближче були російські воєнні. І в один день, коли ми на четвертому поверсі, квартира на четвертому поверсі знаходиться, і ми там вийшли десь, з підвалу вийшли наверх, і я вдивлюсь в вікно, а там ну, російський вертольот і російський десант спускається до нас в ліс. І я говорю, мабуть, вже пора нам їхати.
Попереду був складний шлях до Вінниці, а потім жахливі новини з рідного дому.
І ми за, там, не знаю, за хвилин 10 зібрали речі, Просто так в кульки, навіть не в чемодани, просто в кульки. Склали те, що помістилося в машину, кота під руку. Добре, що ми виїхали, тому що через пару днів позвонили і сказали, що в квартиру прилетів знаряд, і квартира повністю згоріла. І тут, яка в Ірпіні мені після Олімпіади дали, туди також прилетів знаряд, і там також розбомбило квартиру.
Постраждала та сама квартира, яку Ірині презентувала міська влада. Після того, як перший такий подарунок Коляденко віддала своєму тренеру Володимиру Яременку. Тепер вона орендує житло в Ірпіні і має бізнес-плани.
Планую, скажімо так, це вже такий інсайд. <laughs> Це перший, кому я розказую, відкривати, ну, спочатку там онлайн-магазин спортивного харчування, там і добавок вітаміни різні, бо, ну, мені це цікаво, поки є час. Поки я цим займаюсь, коли немає там якихось зборів, чи щось того. І ще люблю читати. Так що, якщо хтось хоче мені щось дарувати, даруйте книги.
Але головним подарунком року для Ірини Коляденко, який вона може зробити собі сама, буде олімпійська ліцензія на чемпіонаті світу. Але поки є нюанси через ймовірний допуск до змагань росіян.
Ще буде пару турнірів рейтингових, в яких плануємо брати участь, знову ж, якщо не буде російських спортсменів. Також є заплановані міжнародні збори, але також, якщо не буде російських спортсменів. Тому живемо зараз від дня до дня, скажімо так. Що буде, що буде, те буде. Але, звісно, хочеться виступати, хочеться піднімати свій прапор, говорити про нас, про нашу ситуацію в країні. Якщо ми не будемо виступати, про нас ніхто й не буде знати, скажімо так. Все-таки спорт – це лице країни, а в нас він досить сильні, сильні спортсмени, і багато країн знають Україну й по спортсменам.